Привіт, мої прекрасні діви! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились таропрогноз на січень 2026 рік. З наступаючим новим роком, який вже наступив, бо в січні він вже точно наступив. Ну, якщо ви дивитесь мене в грудні, то я вас вітаю з наступаючим святом і бажаю вам всього самого обалденного, і щоб все саме не обалденне ви оставили в 25-му році, вже забула який рік, <laughs> а все саме-саме обалденне і прекрасне забрали з собою в 26-й. Давайте подивимося, що скаже для вас Таро на січень 2026 рік. Подумайте, естественно, только про себя любимую. Только про себя любимую. Все остальне нам покажуть карти. <laughs> Якщо у вас є якесь питання, да, мутка, якийсь момент, сумнів, отут подумали, і зараз наші карти розкажуть нам через вашу енергетику і колективне подсознание, ми зараз все узнаємо. Перша карта. Вау, якщо ви успіли задать вопрос, ответ, конечно, да, потому что это судьба. Это ваша судьба. Що би ви там не задумали, піти на танці – це ваша судьба. Вона вам підказує, що пора давно було йти. Вибрати Костю вместо Валіка, вибираємо Костю. Ну, то есть тут именно судьбоносний варіант, судьбоносний вибір, да? І, в принципі, що би ви не вибрали, це все должно бути так, як должно бути. Отак. В принципі, ця карта говорить, що січень місяць буде для вас рішаючим в чомусь. Да? Можливо, вам хтось щось підскаже, ви до когось прислухаєтесь. І, в принципі, <clears throat> ця карта, вона про силу, да? Про силу вашого внутрішнього стержня, про силу вашого роду і вашої сім'ї. Тобто, можливо, тут якісь моменти будуть пов'язані з сім'єю. Можливо, ви будете щось, не знаю, купляти дом, наприклад, да, будете щось вибирати, або там ділити наслідство. Ну, тобто, тут в кожного по-своєму. Но, в принципі, судьба, вона говорить про вагомість, да, про те, що в січні буде щось, ну, дуже важне. Прям треба кріпитися, да, тому що в січні буде щось дуже важне, і воно щось може бути пов'язане або з родиною вашою, тобто батьками, да, або з родиною вашою, чоловік, діти і так далі. Що скаже друга карта для прекрасних дів? Работа, заботы, ну, все нормально, деньги есть, деньги будут, я вас поздравляю. В січні <laughs> ви не будете голодать, ви будете їсти, танцювати, тусить, развлекаться, работать и еще раз работать, и очень много работать. Можливо, це повишення кваліфікації, кстати, да, в якоїсь вашій сфері. Можливо, ви там мастер манікюра, не знаю, мастер бровіст, там, ви там, може, ви обувь делаєте, да, і у вас будуть якісь повишення, якісь курси, можливо, ви стоматолог, і вас там відправляють на якийсь курс, або ви там хочете сама там для себе Удосконалитись в чомусь, да, то це, пожалуйста, це та карта, яка показує, що удосконалюватися ви будете. Якісь вебінари, можливо, ви хочете изучати психологію, езотерику, там ще якісь моменти, філософію, філологію, все остальне. Ви просто будете, ну, для себе шукати якісь підходящі моменти, да, і будете щось изучати. В чомусь будете детально отак от увлічені, тому що це, по-перше, вам цікаво, по-друге, ви цього хочете. А що скаже третя карта для прекрасних дів? Ну, деньги будуть, не переживайте. <laughs> Третя карта. О, дивіться, це може бути тайний издыхатель, да, паж мечів, який дивиться збоку отак і думає: так, в чому вона сьогодні одіта? Хорошо, красиво. Що вона сьогодні їсть? Ага. Хорошо, які вона там цвіти любить? Ну, це я дарити не буду, ну так просто подивлюсь. Ну, то есть, да, ви поняли, хтось із сторони, там хтось наблюдає. Це може бути в роботі, да? В роботі це дуже жорстка карта, бо в роботі ця карта може говорити, що вас хочуть подосрати десь і наблюдають, типа, видивляються той момент, де можна це зробити отак от, просто в точку, знаєте, прям в глаз ногтем. Тобто тут карта каже, <clears throat> щоб ви як, можливо, не фільтрували своє оточення, але фільтрували свій базар з цим оточенням, да, і не розказували там багато чого, щоб ті слова проти вас потім ваші ж колеги там, да, або ваші партнери, якщо у вас їх не, ну, багатенько, не наставили проти вас. А в принципі, це та карта, яка говорить, можливо, вам самим: понаблюдайте, да, за кимсь, якщо у вас є якась ситуація, якась людина, да, якийсь момент, бізнес, ще що-то, понаблюдайте, як воно там буде трохи, як оце все буде, да? Типу почву эту прощупать, а потім воно якось піде само, да, там, як должно бути. Но ваше діло, головне, мечі — це інформація, тобто перевіряти інформацію, яку вам або кажуть, ну, або ви чуєте, да, тобто такі моменти. Що скаже наша друга прекрасна колода? Прекрасний світлий провидець для прекрасних дів на січень 2026 рік. Перша карта. Любов. Любов, страсть, безумие. <clears throat> Таке відчуття, що тут на вашому шляху зустрінеться стрілець, який вас настільки заворожить усіма моментами, що поїде дах отак вообще легко. Ну, того, що тут страсть. Да? Ну, ладно, на, пожалуйста, подивіться. Подивіться. Ну, що це, якщо не страсть? Що це таке, якщо не страсть? Тут дуже багато таких. Можливо, це буде в чомусь вибір. Опять же, ви будете когось вибирати або щось вибирати. А з однієї сторони, да? А з іншої сторони, це дійсно якісь закохані моменти, якісь почуття, якась пристрасть і якась людина, да, яка вам подарує цю пристрасть. <laughs> Що скаже друга карта для прекрасних дів?
Это волшебство. Це така крута карта, це ваші емоції, ваші відчуття, які будуть піднесені, да, прямо туди, куди-нибудь, повыше, да, прям, ну, піднесення буде, да, якась радість, якесь натхнення, якесь отаке от чувство просто легкості, польота. Можливо, ви дійсно будете десь літати, почему нет? А взагалі це карта задоволення, да, задоволення, мільйони. Подивіться, яка у вас коробка з деньгами. Подивіться, звісно, ви довольні. Хто б був би недоволен, якби в нього така коробка була з золотом или з біткоїнами, почему бы и нет, да? То есть тут дуже багато такого, що от ви довольні своїм вибором, ви довольні собою, ви довольні роботою, заробітком, всім, ви довольні всім, у вас щастя б'є, емоції б'ють, задоволення б'є, все у вас прекрасно. Оцієї карти вам, пожалуйста, X150, щоб було везде. Що скаже третя карта для прекрасних дів? Ну, мужчина. Ну, дивіться, діви, тут дуже класно, тому що перша карта була вибір, а другий задоволення, а третя карта у нас, звісно, очень прекрасний ловелас, темноволосий красавець. Можливо, це ви зустрінетеся з цією людиною в січні, можливо, ви вже давно знайомі і ви почнете якось романтизувати <laughs> ваші отношения, да? Або якось вообще отношения ці робити. А можливо, ця людина щось прийде до вас з такою пропозицією, що вас несет крышу от удовольствия, і ви скажете «да». <laughs> Що скаже третя колода? Класична Уейта для прекрасних дів на січень 2026 рік. Подивимося, подивимося. Подумайте, що вам хочеться, що все буде. Буде все, буде все одно. Буде все в будь-якому случае. Просто це вопрос времени. Башня говорить про моменти там, де вам треба буде переоцінити, не переоцінити, наверное, а переустановити якісь установки, зняти якісь розові очки, убирати якісь фантазії по поводу якоїсь людини, або по поводу себе, або якісь ілюзії по поводу роботи, бізнесу і всього іншого. Тут може бути проігратися так карта, що все, що вам десь брехали, десь говорили неправильну інформацію, десь завуаліровану, десь ще якусь. Ну, коротше, це все одно все брехня, але люди по-разному можуть преподносити її, да? То воно все змиється, зіб'ється, да? От, розпадеться, розрушиться. І ви побачите, можливо, ви побачите оцими ясними очима нарешті, там, хто вас оточував, або який у вас партнер, або яка у вас подруга, або який у вас там начальник, може там якась колега, да, яка от вас десь могла в глаза улибатися, а за глазами обсирати. А ви не бачили, тому що вам не до цього, ну, ви в роботі, ви там в ділах, в клопотах, вам взагалі, ну, не до цього. А тут на тобі, блядь, пожалуйста, в січні розкриється якийсь момент, да, який дуже сильно Зніме і маски з людей, да, і ваші розові очки з очей. Будьте обережні, будьте дуже обережні. Карта башня іноді показує розрушення не тільки розових очков, а ще й домов і всього остального. Поэтому не игнорируйте, пожалуйста, ті, хто живуть в Україні, <laughs> не ігноруйте нашу оцю орущу штучку, яка вічно оре і каже: "Собирайте тривожні чемодани". Що скаже друга карта для прекрасних дів на січень 2026 рік? Дуже багато такого, дуже багато самотності, дуже багато сумнівів, дуже багато копання в собі, дуже багато, можливо, через те, що відбудеться отут, ви почнете думати, що ви якась не така неправильна, копатися в собі, гризти себе і так далі. Да? Воно того не варте. Восьмерка мечей, вона про залежність в якійсь ситуації, там, де вас зробили винною, крайньою, якоюсь дурною, тупою косою, і от ви в неловкому положенні стоїте і не знаєте, що вам робити. Але почнемо з того, що ви ж герой свого життя, правильно? Ви можете розвернути історію, любу історію в лучшу сторону для себе. Яка би там не була історія, ви можете увільнути, ви можете зробити по-другому, ви можете сказати по-другому, ви можете прореагувати на ту ситуацію або на ту людину, да, по-іншому. Ви можете не показати, ну як, є, знаєте, є така ситуація, коли ти обіжаєшся, коли на тебе там кричать або кажуть, що ти дура. А є такий момент, що тобі похуй. Ну от ці моменти ви вибираєте самі. Ви можете вибрати обіжатися, да, і слюню там ковтать в боку, тому що десь, ну, хтось щось сказав. А можете вибрати, типу, хуїзм і сказати: "Ну, типу, блядь, ну, якщо в тебе тут нема, то що я тут при чому? У мене все чітко". І піти. Ну, типа, це все в вашому житті, ваш вибір. І ця карта вам, наверное, в напоминання о том, да, що ви вибираєте все. Навіть якщо ви зараз в якомусь неловкому положенні, да, якщо ви десь там, ну, накосячили, да, або ви думаєте, що ви накосячили, да, або вам хтось сказав, що ну, ти якась, не знаю, ну, тобі не йде там красний. Ну, по-перше, тебе ніхто не питав. <laughs> По-друге, мені похуй на твоє мнение. Все. Ну, не треба задумуватися, якщо хтось щось каже, що ви якась не така, коса крива, там, тупа, жирна, худа, красна, біла, чорна, зелена, яке діло вам до того? Ви живете так, як відчуваєте, ви робите так, як відчуваєте. Головне чесність з собою, все остальне хуйня. Серйозно. А що скаже заключна карта для прекрасних дів на січень 2026 рік?
Фу, слава богу. <laughs> Какая прелесть, какая прелесть. Это же, ой, какая прелесть. Это же отношения, это же любовь. Це ж гармонія, це натхнення, це такі класні моменти. Це, знаєте, людина, яка дивиться на вас і бачить у вас богиню. Це людина, яка... Або, можливо, це може бути дзеркальна ситуація. Типу, людина дивиться на себе в зеркало і думає: боже, їбать, яка конфеточка! Боже, я себя сделала сама везде. И вот тут, и вот там, и вот там, и везде. Боже, как красиво. Волосы, ноги, нос. Та ти що, красотка, конфетка. Тут <coughs> може бути, знаєте, або закоханість в себе, да, в себе як лічність, як людину, як тіло, <laughs> як разум і так далі. А може бути партнер зустрінеться, або він вже є, і це та людина, яка вас підтримує в цій пізді, в цій, блядь, просто. І ця людина, да, яка буде от поруч з вами, і вам буде по кайфу. І вам буде все одно, чи у вас чисті волоси, чи грязні, чи у вас брови там, не знаю, накрашені, чи ні. Чи там, не знаю, рісниці підстрижені, чи що ви там робите, коротше, з собою. Вам буде все одно, тому що ця людина до вас прийде уже за таким, як, щас, імпульсом, напливом таким, да, таким от, що ви вас отак от окутає всім хорошим, да, і ви, ну, офігеєте від щастя. Ну, взагалі, ця карта, вона дійсно двойка кубків, вона дуже прекрасна, я навіть не хочу дивитися, які там ще є карти. Ну, я маю на увазі, що я не хочу дивитися, знаєте, ще одну карту, тому що на цьому можна закончити прекрасно, того що двойка, вона про партнерство, можливо, це в бізнесі якась жилка, да? Або в роботі, або дійсно у відносинах, або просто в житті якась от, десь якесь партнерство. Тобто, да? Тобто це дуже крута карта для любої ситуації, яка б у вас тільки не була. І, в принципі, це задоволення, це як емоції, да? Це тепло. Ну, пожалуйста, просто X30 вам таких відносин, як на цій карті намальовані. І всього самого прекрасного. <laughs> Якщо у вас є якісь питання конкретні, да, які я тут не розкрила, або які вам цікаво дізнатись, тут мій інстаграм, ви завжди можете мені написати. Бережіть себе.